Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні двадцять сьоме листопада двадцять четвертого року. І хотілося б затронути таке питання, як висаджування е, саджанців винограда уже безпосередньо в старе місце, в ряду. Ось ви бачите, у мене такий ряд тут. І тут було посаджено в травні місяці на старе місце новий кущ винограда. І зверніть увагу, скільки, який приріст дав два рукава. Ось один рукав там до наступного і далі переріз куща, один пагін. І ось інший. Спеціально поклав рулеточку, щоб показати вам, що він виріс десь на три метра сорок сантиметрів. От так от. Це він визрів. А вирос він набагато більше. Завдяки чому, я вважаю, це вийшло. Це в мене не один кущ, їх тут було повисаджено чотири штуки на старе місце, і всі дали такий показник. Лоза доволі потужна, доволі потужна, десь міліметрів десять, міліметрів десять в діаметрі вона. Тобто дозволяє мені сформувати уже на наступний кущ, не робити обрізку на зворотній ріст отут на, на десять сантиметрів, тобто десь отак от. А я вже його затягну на проволоку, і буде він у мене на наступний рік уже рости і давати навіть контрольний урожай. Завдяки чому це досягається? На мій погляд, я використовував, на мій погляд, допомогою в цьому стало застосування при посадці біогумуса. Біогумус я брав у свого знайомого виноградара, він займається цим біогумусом. Юрко Долина. До нього можна звертатися, телефон буде в описі під відео, кому цікаво, телефонуйте йому. При посадці було використано, як зазвичай, заправка ями, і додатково в прикореневу зону я використовував п'ятнадцятилітрове відро біогумуса. І отакий ловкий врожай. Я ж кажу, що визріло, не то, що виросло, а й визріло лоза на довжину десь три з половиною метра, три сорок і два рукава. Зараз ще я підійду до саджанця. Вегетуючим саджанцем я був посаджений, до куща вірніше, яким був посаджений вегетуючим саджанцем наприкінці травня. І ви побачите, який приріст він дав.
А зараз я підійшов до куща гібридної форми від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Шакіра. І ось, дивіться, він був посаджений наприкінці травня вегетуючим саджанцем і дав приріст. Основний пагін центральний виріс більше ніж на три метри, вірніше визрів більше ніж на три метри. А виріс він трошки більше. Враховуючи те, що я бачив, що він росте дуже ловко, я залишив один пасинок, який теж дав приріст і визрів на довжину два метри сорок сантиметрів. Оце, я вважаю, заслуга безпосередньо біогумуса, застосування його при посадці на старе місце. Куща, куща винограда на старе місце. Тобто він сприяє розвитку кореневої системи, споживання поживних речовин з ґрунта цим корнем і, звісно ж, тоді йде ловкий ріст і розвиток безпосередньо самого куща. На наступний рік я теж залишу його. Тут, звісно, що цей саджанець обріжу трошки коротше, але на наступний рік теж сподіваюся отримати з нього контрольний врожай. Так що, кому було цікаво, хто зацікавився безпосередньо біогумусом, використання його при посадці в старе місце, можна його використовувати і в, при звичайній посадці, ну, я вважаю, що е, застосовувати його для посадки в старе місце більш раціонально. Так що, кому цікаво, звертайтеся до Юрко Долина, Юрка Долини. Телефон в описі буде, ще раз повторюся. А саджанець вегетуючий, бачите, як виріс, і хто боїться, боїться вирощувати вегетуючі, садити навесні вегетуючі саджанці, ви бачите, який результат я отримав, а висновки робіть самі. Вегетуючий саджанець був придбаний у Олі Юліної, так що, знаєте, вона вирощує доволі непогані саджанці в великому об'ємі. Можете замовляти її зараз, а по весні вже отримайте свої саджанці. Це ж дефіцитні форми вона вирощує, вегетуючі, так що кому цікаво, кому не вистачило в цьому році дефіцитних форм винограда, на наступний рік буде вам вегетуючий саджанець. Оце, в принципі, все, що хотів вам показати, розказати, а висновки робіть ви вже самі. Дякую за увагу. На все добре вам, до побачення.